Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Зараз дуже гарна пора року – осінь. Осінню збирають багатий урожай овочів і фруктів. А щоб наші овочі зберіглися взимку, їх потрібно законсервувати. Консервувати сьогодні ми будемо помідори та огірки. Давайте розглянемо помідор. Який він? Круглий, червоний. А огірок довгий, зелений. Тож пропоную сьогодні намалювати помідори та огірки в банці. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Осінь, осінь, поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів малята? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Для консервування нам потрібна ось така баночка, вирізана з аркуша, пензлики, фарби зелена та червона, водичка. А малювати сьогодні ми будемо незвичним способом. Нам потрібно дві розрізані картопельки. Одна круглої форми, форми помідора, а друга довга, форми огірка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, змочуємо його у воді, набираємо зелену фарбу та наносимо на довгу картопельку. Потім притискаємо до нашої баночки. Обережно піднімаємо, дивимось, ось такий огірочок у нас вийшов. Таким же способом намалюємо ще декілька огірочків. Знову наносимо фарбу і притискаємо до нашої баночки. Піднімаємо.
Ось такі огірочки у нас вийшли. Беремо картопельку круглої форми та наносимо на неї червону фарбу. Це будуть наші помідорчики. Притискаємо до баночки. Малюємо ще. Промальовуємо зелені хвостики огіркам та помідорам. Які гарні у нас вийшли огірки та помідори. Спробуйте ви, і вийде у вас. Дякую за увагу і до побачення!